Всім привіт! Я сподіваюся, ви в нормі. Ну, наскільки можна бути в нормі у наш непростий час, менше з тим. Сьогодні ми обговоримо ті новини, які привернули мою увагу, які мені видаються важливими, навіть попри те, що деякі з них явно не перебувають у новинному мейнстрімі. Перша новина стосується розслідування Бігус.Інфо, саботажу Центренерго, модернізації Трипільської ТЕС. Це тема, яка болить буквально всім. Я не думаю, що зараз існують якісь люди, які не відчули на собі наслідки блекаутів. І від того ця тема стає ще більш болючою і ще більш важливою. Декілька цитат. У Центренерго почали гальмувати переговори про фінансування шведським фондом Swedfund щодо модернізації Трипільської ТЕС із переходом на біопаливо. Фонд був готовий надати гроші на розробку ТЕО, це техніко-економічне обґрунтування, для побудови нового енергоблоку Трипільської ТЕС. Це дуже коштовні речі, і коли йдеться про будівництво таких об'єктів, потрібно розуміти, що там суми вимірюються в мільйонах і десятках, і десятках мільйонів, навіть якщо йдеться про підготовку документації, без якої не можна запустити безпосередньо будівництво. У Центренерго спочатку погодились і підписалися на перший етап. Фонд був готовий підтримати ідею фінансово, себто дав гарантії. На цьому етапі Центренерго починає гальмувати процес. І ми мусимо розуміти, що криється за цими словами. Дивіться, є велетенська корупційна схема, яка навіть попри те, що у нас вибита енергетика, навіть попри те, що знищено чимало ТЕСок, продовжує працювати. Себто замість того, щоб модернізувати свої ТЕС, замість того, щоб переводити їх на альтернативні види палива, замість того, щоб диверсифікувати якимось чином всі ризики, пов'язані з регулярними обстрілами, чиновники чи функціонери Центренерго, це державне підприємство, воно належить фонду державного майна, його очолює пан Гаркавий, наскільки я пам'ятаю, вони сидять і чекають, поки ті, хто постачає їм вугілля, принесе їм відкат за те, що вони підпишуть цей контракт із завищеними цінами. І таке вже перебувало в полі зору як правоохоронців, так і журналістів-розслідувачів. От, скажімо, коли підприємство контролювалося структурами Коломойського, компанії прокладки, купуючи вугілля дешево, перепродавали його Центренерго із суттєвою націнкою. І знаєте, я безумовно розумію, що країна сидить без світла передусім через московитів, передусім через російські обстріли. Але скажіть мені, будь ласка, дорогі друзі, чи набагато краще За ворогів отакі от негідники, які саботують модернізацію лише тому, що сидять і заробляють на оборудках з вугілля. Я вважаю, що під час війни за подібні речі потрібно терміново звільняти. До речі, а що там з наглядовою радою Центренерго? Чи вони теж в долі, та? А де НАБУ? А де Служба безпеки України? А де Генеральна прокуратура? Ну це ж дуже важливі речі. Це речі, які мають стратегічний характер. І якщо далі це все запустити, так ми можемо і за два, три, чотири, п'ять років сидіти без світла лише тому, що хтось сидить і чекає на конверт. Чи на валізку, радше, враховуючи об'єм замовлень і ті цифри, які фігурують у цій сфері. Я загалом думаю, знаєте, всі, незалежно до якого політичного табору вони належать, незалежно від того, хто їх підтримує і наскільки пасіонарні спільноти за них вписуються, всі ті, хто не забезпечив за чотири роки захист об'єктів енергетики, мають сидіти не на конференціях, не на тематичних панелях, а в буцигарнях. Тому що ви мали ресурси, у вас було безліч грошей, ви мали всі можливості, ви мали політичну волю. Натомість ви всі сиділи, велеречиво розповідали, наскільки у нас все готове, наскільки у нас все добре. А в результаті виявилося, що ні. За це потрібно карати, тому що через це страждаємо всі ми. І загалом, в тих умовах, в яких ми опинилися, будь-яка спроба заробітку на енергетиці, я маю на увазі незаконного заробітку, розкрадань, привласнень, має каратися максимально суворо. І якщо не буде держава це забезпечувати, так ми з вами будемо сидіти у кам'яній добі вже незабаром. Наступна новина стосується наших ворогів. Знаєте, друзі, у мене є таке guilty pleasure, частково, часткова робоча необхідність раз на тиждень досліджувати інформаційний простір наших ворогів. Це можуть бути зетники, блогери, це можуть бути пропагандисти офіційні, це можуть бути чиновники. Я роблю це для того, щоб розуміти, яка атмосфера панує там на болотах. І ви знаєте, я дійшов висновку, що от ви всі в курсі нашого інформаційного простору, що пишуть в соціальних мережах. І зазвичай ми вважаємо, що у нас прям зрада, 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 несеться постійно зрада, нам капець і таке інше. Так ось, друзі, порівняно з тим, що несеться в російських соцмережах і що ллється з Брудних вуст їхніх пропагандистів у нас все дуже життєрадісно та оптимістично. Я хочу вам зацитувати допис одного з найзатятіших українофобів, пана, хотів сказати пана, ну який він пан, він воєнний злочинець, Стрілкова Гіркіна. Він зараз підбиває підсумки і робить отакі от аналітичні довідки. З вашого дозволу я вам дещо зацитую. Україна робить ставку на виснаження Росії у тривалій і невдалій війні, яка триває досі. Багато хто намагається забути, що війна триває вже майже чотири роки. Через два з невеликим місяці буде чотириріччя початку С В О. За цей час ми не лише не змогли звільнити всю Новоросію. Друзі, я перепрошую, це його лексеми, я наводжу пряму цитату. І змусити їх зазнати поразки, але й навіть не змогли повністю очистити Донбас від ворога. На четвертий рік війни противник почав завдавати ударів по найглибших тилах Російської Федерації, по її економічних і інфраструктурних об'єктах, що також не свідчить про те, що ми здобуваємо перемогу. Ну, це точно. Так, зараз у фронтових зведеннях часто згадується, що ми звільнили черговий населений пункт і навіть досягли успіху у взятті кількох міст, які штурмували до півтора років, включно в даному випадку я говорю про Вовчанськ. Однак в цілому лінія фронту відступила на захід максимум на кілька десятків кілометрів, про сотні і не йдеться. Противник підтримує цілісність фронту і розпаду його армії не відбувається. Тому говорити про те, що перемога вже здобута або що вона зовсім близька, на жаль, неможливо. У той же час хочу зазначити, що якщо рік тому у нас були набагато менш оптимістичні зведення з фронту, то були і на противагу цьому досить хороші зведення про ситуацію в економіці. Тобто економіка росла, зростав військове і загальне виробни-, виробництво, зростав В В П, відкривалися нові виробництва, в тому числі і високотехнологічні. Спостерігався навіть певний бум у відкритті підприємств важкої промисловості з е, інших підприємств, в першу чергу військових, але не тільки. Зараз же у нас зовсім протилежна картина, яка свідчить про наростання серйозної економічної та промислової кризи. Виробництво падає, зростає інфляція, наростають труднощі в економіці, які вже не можуть бути згладжені введенням резервів, оскільки резерви витрачені. Проблема в тому, що продовжувати далі війну в тому режимі, в якому ми її вели чотири роки, тобто не переводячи на військові рейки економіку, держава вже не може. А саме на це розраховують наші так звані брати або не брати, а точніше хунта, ну тут знову ж е, потрібно емоційні зробити пасажі Стрілкова по-любому, ну з іншого боку сидить в буцегарні, має час, має натхнення.
яка їх очолює, на те, що через деякий час економіка Росії вийде в штопор, це викличе колапс тилу і фронту, і вони таким чином виграють війну, замучивши Росію. Ну, власне, так, та, розрахунок такий. При цьому вони розраховують на Європу як на міцний тил, оскільки по Європі російська армія не може завдавати ударів, уникаючи початку Третьої світової війни, пише Гіркін. І от така от, це, знаєте, це ще доволі стримана оцінка. Тому що, якщо почитати інших зетників, я вас не закликаю це робити, безумовно, тому що це, ну, побережіть нерви. У нас і так дуже нервовий час. Але от якщо почитати інших, так там взагалі там просто паніка. <laughs> Скажімо, Подоляка каже, що ми не можемо зруйнувати мости іскандерами своїми і кінжалами, тому що ми просто не можемо <laughs> поцілити туди, тому що ми не можемо влучити в ці мости. Себто, дійсно проблеми є. Ну, тобто не варто казати, що у нас все добре, у нас не може бути все добре, тому що на нас буквально напала одна з найбільших держав світу. Але і не визнавати те, що уже скоро буде п'ятий рік, ми гідно е, тримаємось, чинимо опір, завдаємо втрат ворогові, піднімаємо так чи інакше економіку, е, функціонуємо. От. Ну, не визнавати це і не пишатися собою через це, це теж е, неправильно. Ще одна новина, вона максимально позитивна, і ви знаєте, я давно чекав на такі новини. Позаяк мені, як юристу за фахом, завжди було цікаво, от куди діваються оці от сотні, тисячі кримінальних проваджень, які наші правоохоронні органи відкривають стосовно росіян, які скоюють злочини на окупованих територіях. І, здається, відповіді вже почали з'являтися. Наукового співробітника Ермітажу Олександра Бутягіна затримали в Польщі на вимогу України за розкопки у Криму. Я прошу вас звернути увагу на пику наукового співробітника Ермітажу Бутягіна. Я перепрошую, але навіть подільські безхатьки виглядають набагато більш інтелігентно та імпозантно. Мені здається так. Менше з тим. Завідувач відділу античної археології Державного Ермітажу Олександр Бутягін був затриманий у Польщі. Його взяли під варту співробітники Агентства внутрішніх справ на запит українських правоохоронних органів. Бутягін перебував в Європі в рамках лекційного туру. Себто він поїхав читати лекції. Людина, яка знала, що вона скоює злочин, що вона відвідує територію окуповану, що окупацію не визнав, не, не визнав ніхто в світі. Ну, тобто він усвідомлював, що він скоює злочин. Це умисний злочин. І, безумовно, він займався там тим, що грабував наші надра, він розкрадав наш історичний спадок. І тому абсолютно справедливо відкрили кримінальне провадження і дали запит. Але він спокійно поїхав читати лекцію. Це, знаєте, дорогі друзі, ще до початку повномасштабного вторгнення дуже любив їздити по закордонах Захар Прилєпін, себто та людина, яка знімала про себе фільми, як вони, значить, знищують українців, що він очолює терористичне угрупування. Ну, тобто це буквально були відеосюжети, це фільми, він цього не приховував. І отак от сьогодні він в Донецьку, або там під Донецьком, а завтра він читає в Мюнхені лекцію, або в Римі зустрічається з шанувальниками його, ну, відверто кажучи, доволі сумнівного таланту. От, я думав, що це все припинилося, але ні, ви бачите, є конкретний російський науковець, який їде читати лекції. Ба більше, з Варшави він збирався в Нідерланди, потім на Балкани, себто у нього був цілий тур. Ну як це називається? Ну взагалі ж навіть страху жодного нема. Ти ж знаєш, що ти скоїв. Українська прокуратура порушила справу проти нього ще в листопаді. Ну, тобто це нормально насправді. Чому? Тому що в листопаді порушили справу та відкрили провадження, а вже в грудні затримали. Це прям дуже гарно. З чотирнадцятого року Бутягін, як керівник відділу стародавньої археології Ермітажу, організував роботу на об'єкті стародавнє місце, місто Мірмекій у Керчі. Українська влада вважає ці дії незаконними та оцінює передбачувані збитки більш ніж у двісті мільйонів гривень. Ну так, тому що все, що вони викопали, вони викрали. Ну, це називається викрадення. В цьому сенсі мало чим відрізняється від викрадення унітазів в Бучі. Та? Єдине, що ну, цінність, матеріальна цінність і історична цінність цих предметів абсолютно різна. Після затримання археолога було допитано в окружній прокуратурі Варшави, де він відмовився свідчити. Польський суд розглянув клопотання прокурора і погодив тимчасовий арешт на сорок днів. Цей термін надано для підготовки та розгляду офіційного запиту України щодо екстрадиції. Якщо запит буде задоволений, у Бутягіна е, нададуть Україні, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Я вважаю, що це надзвичайно гарна новина. Я вважаю, що наша прокуратура має зробити все, аби його звідти витягнути. І я сподіваюся, що наша прокуратура буде набагато більш динамічно рухатись, ніж тоді, коли вона не рухалась у справах екстрадиції Шарія, коли Костін просто відмовлявся підписувати Клопотання про екстрадицію, запит на екстрадицію. Я вважаю, що потрібно цього пітекантропа забрати, його потрібно показово судити, зробити відкритий суд і продовжувати працювати з правоохоронними органами інших держав, аби витягувати всіх цих потвор, які грабують Україну, до України і тут судити. І я думаю, ні в кого не має виникати навіть найменшого сумніву в тому, що санкції статей, е, от, які там передбачають та, покарання за цей злочин, ну, скільки там, я не знаю, там десять років, да, от як пишуть. Мені здається, що їх можна ще і е, підвищити для наших ворогів. Тому що для таких потвор, які розкрадають наш історичний спадок, які забирають наше майбутнє, які забирають нашу пам'ять, десять років – це абсолютно ніщо. Це нікчемно мало. Ну, на цьому все, друзі. Я зичу вам тихого вечора, тихого вікенду, якщо таке можливо, безумовно, в нашій країні. Бережіть себе. До нової зустрічі.